Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace і це канал Товарка без води. І сьогодні вже триста шістдесят друге відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про свіжий кейс, про блокування мого магазину на сім днів і як з нього виходити. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. І так само сьогодні в дев'ять тридцять ранку ми отримали лист щастя від маркетплейсу, і там була така інформація. Маркетплейс подумав, що ми вирішили обійти комісію маркетплейсу, не сплачувати за трафік від покупців і отримати покупців безкоштовно. І, звичайно, злого наміру у нас цього приводу не було, але про все більш детальніше згодом. І тут мова буде йти про скасовані замовлення. Дивись дуже уважно, якщо у тебе є багато операторів, обов'язково навчи тому їх, що я тобі зараз скажу. Маркетплейс показав нам три замовлення, за які ми не сплатили комісію, але трафік він, тобто покупця, нам дав, і це вірна інформація. Ми почали розбиратися по цим трьом замовленням, що ж там взагалі було і що взагалі призводить до блокування твого магазину на сім днів. Ти тільки уяви собі, сім днів взагалі не працювати на цьому магазині. І ти знаєш, всі три причини по всім трьом угодам були різні, абсолютно різні. Зараз в всьому розберемося більш детальніше. І так, угода номер один. Наш склад відправив не той колір покупцю. Тобто покупець замовляв білий колір, а товар їхав чорного кольору. Покупець не забрав посилочку на точці відділення розетки, попросив відправити потрібний йому колір. Ми відправили, але, на жаль, отут і була помилка. Покупець при отриманні першого вантажу скасував замовлення, а ми не зробили вручну нове замовлення. І тому ця посилочка не була зареєстрована на маркетплейсі Розетка, і ми за неї, звичайно, не сплатили комісію. Ну а ми йдемо далі, я тобі скажу про другу угоду. Покупець замовив товар, а його вже не було в наявності, тобто він був в наявності, але був пошкоджений на складі. Ми запропонували йому новий товар, аналогічний, але з іншою етикеткою. Покупець сказав: супер, везіть, нормально, але наш оператор не змінив цей товар в кабінеті на маркетплейсі. Ну а третій випадок ще цікавіший. Покупець замовив два товари на точці видачі розетки. Вони приїхали, і в одному товарі було пошкодження. Покупець скасовує замовлення, не бере обидва товари і просить ще раз зробити нам відправочку цих двох товарів. Звичайно, ми їх робимо. Але робимо як? Ну, звичайно, без створення замовлення на маркетплейсі. Тобто всюди, у всіх трьох випадках була проблема в чому, що оператор не створював нове замовлення. Десь можна було продублювати скасоване замовлення, а десь, де новий товар, потрібно було зробити вручну нове замовлення. І я повністю згоден з маркетплейсом. Він дав нам трафік, і ми повинні сплатити йому комісію. Це справедливо. А як ми взагалі побачили цю проблему? Да, дуже просто. До дев'ятої ранку було багато замовлень, а потім як обрізало. Ми дивимося ситуацію по цьому магазину і, о диво, ми отримали цей лист, про який я тобі казав раніше. Коротше, в чому тут проблема? Відділ якості маркетплейсу телефонує по всім скасованим замовленням, і якщо вони десь бачать, що ти все ж таки відправив замовлення, то, звичайно, це і є порушення. А ти, коли ставив галочку при підписанні договору оферти з маркетплейсом, дав згоду на те, що так, це є порушення, і ти не прав. Ну, маємо, що маємо, що ж робити в такому випадку? Ти ж не будеш сім днів під блокуванням. Ми одразу написали лист Відповідь на це посилання від маркетплейсу, де розповіли правду, що ми, звичайно, не мали якогось злого умислу, ми просто реально працювали на великих обсягах під новий рік і, на жаль, оператори не зробили роботу правильно зі скасованими замовленнями. Ну, таке буває. Крім того, ми нагадали, що ми працюємо вже дуже багато років, у нас є дуже багато карток, де є дуже багато відгуків. Коротше, дали всі ці посилання на те, що ми крутий, крупний гравець. Але на цьому ми не зупинилися, і ми ще написали керівництву. Так, є таке поле, написати керівництву в полі техпідтримки, де, звичайно, ми попрохали вибачення, тому що ми реально були неправі, ми не сплатили комісію, то є факт. І далі ми попросили зробити нам подаруночок під Новий рік і все ж таки включити магазин, тому що ми реально працюємо вдовго і не будемо розмінятися на ці три комісії. І ти знаєш, рівно через півгодини нам включили магазин, і ми почали знову продавати і отримувати замовлення. Але отримали непоганий досвід, який я тобі і передаю, друже, щоб ти не вляпався в таку ж історію. Тому що зазвичай ми дивимося на ті замовлення, які є в статусі новий або в дорозі, але не дуже дивимося на статус скасовані. А виявляється, дуже потрібно дивитися. У мене п'ять років тому було блокування магазину також на сім днів. А знаєш за що? За те, що в замовленні від розетки новий комірник поклав візитку на наш сторонній магазин на промі. І, звичайно, там ми все розуміли, що так робити не можна, але це новий комірник, нові люди. Якщо у тебе багато людей, такі випадки бувають, на жаль. Але знаєш, що радує? Що там на тому боці також працюють люди, вони все розуміють. Якщо ти з ними будеш по-людськи, вони також будуть до тебе відноситися з повагою. Тому, безумовно, роби висновки з цієї ситуації, слідкуй за скасованими замовленнями, якщо потрібно, роби дублікати, так, щоб у тебе не було таких проблем, як у мене були сьогодні в дев'ятій ранку. Оце був такий подаруночок під Новий рік. Ну, а якщо ти цікавишся професійною грою на маркетплейсах, то більше інфо, як завжди, є в описі під цим відео. Ну, якщо тобі взагалі подобаються мої такі відосики, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. Ну, а я тобі бажаю, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.